Вони не скаржаться, але допомога їм потрібна і гуманітарна, і моральна. Українські бійці піднімаються духом після візитів волонтерів. Говорять, їм треба знати, що у тилу небайдужі співвітчизники. Останні новини про АТО розповідають полтавські волонтери, які повернулися зі Сходу. Днями вони відвезли дві тонни так званої гуманітарки у напрямку Волновахи на блокпости, що на передовій. Таким чином, небайдужі полтавці долучились до всеукраїнського проєкту «Армія гідності». Що ж насправді зараз потрібно солдатам, можна побачити тільки на передовій, кажуть волонтери.
Волонтери нам допомагали, там сухі борщі, е, це пральні маши-, пральні машини, е, холодильник, е, картопля, вітаміни і все остальне. Тобто при розмові з командиром, е, комбригом цього батальйону, цієї бригади, він розповів, що забезпечення хороше. Але коли побувши на передовій, я побачив, що ну, не зовсім умови. Є такі наші полтавчани, які год сидять в землянках і не змінюються.
Для сімнадцятьох бійців волонтери привезли нагороди від обласної ради. Ще більш ніж десятьох мають відзначити вдома.
Там люди борються за виживання. Тому треба допомога. Я від себе, допустим, полтавцям дуже прохаю полтавців, щоб вони допомагали. сто вісімнадцятий кабінет при облраді, там сидить координатор Наталія Григорівна Костіна, і вона збирає цю допомогу з миру по нитці. І ми її відправляємо на передову.